Поганий гілкоруб? Від того, що ми навіть арматуру 10 мм рубає, згоріли рідні муфти, нема ніяких шпонок, ніяких шліців, як лезом. Як лезом. Навіть ось такі тонесенькі. Що ми бачимо? Ми нічого не бачимо. Ми бачимо. Доброго дня. Миколаїв, 5 лютого 2024 рік. Дякую, хто дивиться наш канал, хто спостерігає за нами, за рослинами, за домом, за садом, за тим, що ми робимо в своєму житті. Працюємо на благо родини і країни. Далі, по темі. Сьогодні у нас по темі буде гілкоруб Арпал. Не знімав я таке відео по ньому сильно. Вирішив зняти. Зняти, тому що у нас проблема, у нас почало рубати ось такі, ось навіть застрягло, тоненькі гілочки. Ми бачимо, які вони тоненькі, але воно ось не дорубує. Не дорубує. Хоча воно рубало як раніше, навіть ось такі тонюсінькі-тонюсінькі гілочки. У нас змістилися ножі. Чому змістилися? Відразу, хто не хоче довго чекати і дивитися, кому не цікаво. Чому змістилися ножі? Не від того, що поганий гілкоруб, від того, що ми хочемо щось зробити, перехитрити виробника, так сказати. Ну як, рекомендують, треба на ньому робити, як працювати, блін, то високі обороти все одно робити. Ну, звісно, якщо ви рубаєте ось такі гілочки, то можна і на холостих рубати. А якщо десь у вас попадається вже 8 см, 5-7, а на сучках це буде всі 10, якщо сучок десь попадеться, де розгалуження гілок, блін, все одно то вже буде нагрузка, все одно треба працювати на обертах вище середніх, давати газу. А ми хотіли перехитрити, ми хотіли зекономити трошки топлива, спробувати. Поставили його чуть більше оберти, менше середніх. І десь попав сучок, у нас спрацював захисний механізм, але так як захисний механізм ми вже переробляли, тому що у нас згоріли рідні муфти, згоріли на кардані рідні муфти дуже швидко. Дуже швидко, чомусь вони вийшли слабенькі. І ми поставили сюди фрикційні муфти з іншого матеріалу, так що немає від виробника карданів, немає запасних муфт. І цим самим ми зменшили оберти, пішло навантаження, і в нас прокрутилося десь шестерні. Як воно тут шестерні працюють? Так, апарат дуже добрий. Поза минулого року ми купили сам гілкоруб Арпал.
В минулому році перед зимою ми докупили ось таку стрічку загрузну, тому що нема кому, мало кому працювати, багато треба людей, щоб оце все витаскувати, або техніка, щоб рубати ось такі бігбеги ставити. Це дуже багато. А так, стрічка, любий прицеп чи що-небудь, машина, будь-на що. Навіть одному можна. Напиляв, нарубав, взаді є прицепне. Любий прицеп цепляєтесь, ось такий шворінь, на який цепляється автомобільний прицеп. Чому ми переробили? Це друга історія. Чому ми саме так зробили, чому нам потрібно так. Кому цікаво, пишіть, знімемо відос. Переробок багато. Ось тут, ось тут переробки. Ми зробили по-своєму. Чому то таке? Сьогодні ми будемо, бо відео буде занадто довго, виставляти ось ці ножі. Що нам потрібно? Нам потрібно зняти ось цей захисний елемент. Там щось знаходиться. Знімаємо спочатку ось так ці пробки захисні. Бачите, як все по-європейськи. І відкручуємо гаєчки. Для цього нам потрібен ось такий ключ на 24. Тут гаєчки і знімаємо захисний елемент. І ось таке гарне, це дуже гарне кріплення. Чому саме цей виробник, чому я шукав і хотів саме його, саме на отаких, тому що тут нема ніяких шпонок, ніяких шліців, тут конусні муфти. Їх завжди можна підтягнути, завжди можна відрегулювати дуже гарно зазор на ножах і спрацьовує як захисний елемент. Ширина немає лінійки, немає, але ви бачите ширину зубів ширше великого пальця в перчатки навіть. Зараз що нам потрібно? Нам потрібно зняти ось цей захисний бункер, так сказати, що вилітають дрова по-простому, не будемо умнічати, для того, щоб бачити гарно наші ножі. Для цього нам знадобиться ось такий ключ на 17. Відкручуємо з однієї сторони і з іншої. Ось такий у нас тримач тут для шланг, коли придбали ми стрічку загрузну. Буквально 1,5 хвилини. Це все дуже легко і швидко Відкручується, виглядає сам подрібнювач дуже масивно, з запасом, так сказати, на розрив, на спрацювання. І ось 1,5 хвилини, і в нас бункер вже знятий. Зняли ми бункер, і ось що ми бачимо. Що ми бачимо? Ми нічого не бачимо, ми бачимо ножі. Зараз виставимо. Того, щоб у нас крутилися вали, бо ми ледачі, щоб відключити, нажати кнопочку і відключити кардан, ми просто ставимо важіль управління в нейтральне положення, в середнє, вімкнення ВОМу. І все, і у нас все крутиться. Звільняється привід від стрічок і рукою легенько він крутиться. Ставимо ножі, виставляємо, і що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас ножі ось змістилися. Є зміщення десь на міліметра 3-4. Це треба дивитися збоку, але воно не співпадає. Зараз відкручуємо конус. Відразу що хочу показати, ось на валах, на шестернях є заводські мітки, ну, по яким хлопці виставляли. І вони повинні співпадати. Ну, у нас, можна сказати, ось ця трошки змістилася. Мабуть, оце трошки і є. Оте, що змістилось. Тож ми будемо відкручувати нижню і виставляти. Побачимо. Ще такий нюанс хочу показати. Навіть, бачите, все продумано наскільки для хто не розуміється, як відкручувати, ну відкручувати як відкручувати, а як зажимати болти з заводу вже помічено. Наскільки хлопці все продумують. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Як зажимати, в якому порядку. Наскільки все продумано і зроблено для людей. Щоб відкрутити, нам потрібен ось такий шестигранник. Дуже легко відкручується. Що хочу показати. От наскільки я радію, що є такі у нас українські виробники, які дійсно якісно все роблять Все у нас для людей, а не якби-небудь, щоб продати. Щоб зняти муфту, не потрібно нічого десь шукати, щось робити. Вам звичайні ключі, болтики, сйомники. Викрутили болтик звідси, закрутили ось тут же ж поруч різьбове. Для того, щоб видавити ось цей конус. Ні в якому разі виробник і я не рекомендую використовувати молотки і все інше, для того, щоб все ось закручуємо в різьбові отвори, щоб зняти конус. Для того, щоб у нас не прокручувалися шестерні, так як ми відключили кардан, ми підставляємо, беремо любий ось болтик, це не зашкодить. Ставимо сюди. Відкручувати ні в якому разі не треба нахально. Ось так поставили, вперли. І потім кожен з трьох ось буквально на 1/4, а то і менше. І ось так ми кожен болтик, ось, навіть не 1/4, 1/8. І потрошки, потрошки кожен прокручуємо. І воно йде. Не треба нахально його. Один болтик, щоб зірвати різьбу. І ось вони потрошки, всі ось так потрошки у нас ідуть. Буквально у нас пройшло, кожен ми так протягнули по 4-5 раз. І у нас конус повністю одійшов. Ніяких молотків, зубів і всього ломіків. Ось конус відійшов, і в нас шестерня вже вільно на валу. Ось ми бачимо. Геть вільно вона вже ходить. Виставляємо зараз по мітках і дивимося, що у нас тут виходить. Ось, а що у нас тут виходить? А проще, простіше буде виставити самі ножі. Ось. І у нас тут виходить, що в нас зазору майже немає. Ось так ми відрегулювали. Наскільки ножі притерті, Ось ми бачимо, ось тут у нас коцки. Ось одна, друга, інша. Це у нас попала проволока, п'ятірка, сталюка. І воно пройшло. І ми бачимо, на ножах є відео, багато знімають. Навіть арматуру 10 мм рубає, тільки маленькі коцики. І можна потім рубати дрова. Є відео, кому цікаво. Апарат дійсно гідний своїх грошей. Це не реклама. Я від цього нічого не маю, ніяких знижок. Я купую все по тому, як воно коштує, не випрошую і мене не просять зняти. Знімаю, тому що дійсно я радий і, можна сказати, гордий, що в нас є такі виробники, які дійсно роблять все якісно. Але, ну, кожен на свій кошельок, як кажуть. Кошик споживчий. Є клієнти. Виставляємо. Зараз рівненько, ось у нас ми ставимо верхній ніж, ми ставимо перпендикулярно і до нього ось так, ось він у нас зараз вільно двигається, тому що ось ми бачимо на муфті муфта стоїть, а вал крутиться. Ми підводимо ніж в ніж. Ось так. І зажимаємо. Так, друзі, для вас пройшли секунди, для мене півтори, мабуть, 2 години ось такого простого начебто завдання. Чому так довго? Все воно робиться швидко, але я все не міг збагнути, чому в мене чомусь один ніж, всі ножі йшли стик в стик, рівненько вони рубали красиво, ось. Ми бачимо десь біля 2 мм, гілочка все ріже. А одні ножі проти ножі, чомусь вони один на один залазили і клинив. Витягнутися вони не могли, все я обдивився, передивився, не знаю, чому так було. Все дуже легко вирішується. Береться шестигранник, відпускаються ось ці ножі. Трошки ми їх відпустили. І ось у нас тепер ось така красота. Рубає, ну, в прямому ефірі вийде, не вийде. Ось ставимо гілочку ту маленьку. І крутанемо. Рук не вистачає ногою.
Раз. Як лезом. Як лезом. Навіть ось такі тонесенькі дуже гілочки. Нарешті ми все виправили. Чому так вийшло, не знаємо. Подивляться хлопці з Арпала, підскажуть. Ніж не міг вилізти нагору. Підшипники всі на місці. Але так вийшло, ми все виправили. Зараз ми збираємо. І так відео дуже довго затягнулося. Коротко, щоб пояснити, не відбувається такого. Все. Збираємо і працюємо. Ось така красота. Ось такий гілкоруб. Хочете якісне, купуйте. Буде вам і вашим дітям лишиться, я думаю, якщо все з розумом це робити і використовувати. Люба техніка працює. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні!